Слава Україні! Розпочалась 600-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось близько 70 бойових зіткнень. Уночі 16 жовтня 2023 року російські окупанти атакували Україну з кількох напрямків, застосувавши балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники. Усього зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», п'яти керованих авіаційних ракет Х-59 та 12 ударних безпілотників типу «Шахед 136-131». Авіаційними ракетами атаковано північні та східні регіони України. Шахеди противник направив у різних напрямках, зокрема і на західні регіони. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 11 «Шахед 136-131». Загалом ворог завдав 10 ракетних та 87 авіаційних ударів. Здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Грем'яч, Галаганівка Чернігівської області, Піщане, Дружелюбівка, Чернещина Харківської області, Надія, Білогорівка, Серебрянське лісництво, Новолюбівка Луганської області, Григорівка, Сіверськ, Спірне, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Біла Гора, Диліївка, Авдіївка, Очеретине, Степове, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області, Бургунка, Одрадокам'янка, Миколаївка, Ольгівка, Степанівка, Микільське, Херсон Херсонської області, Іванівка Миколаївської області. Російські окупанти обстріляли з усього спектру артилерійського озброєння понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 15 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили 5 атак противника в районі населених пунктів Кліщіївка та Андріївка Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Степове, Тоненьке, Сєвєрне Донецької області. Тут наші воїни відбили понад 15 атак ворога. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України відбили понад 15 атак ворога в районі Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські захисники відбили атаки ворога в районі північніше Приютного Донецької області. На Запорізькому напрямку противник 4 рази намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, успішно вражають склади та тили противника. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В окупованому Токмаку Запорізької області частині людей, що отримують російські пенсії, окупанти не здійснюють нарахування коштів. Також окупаційна так звана влада не виділяє обіцяних коштів на встановлення вікон, ремонт фасадів та компенсації інших будівельних матеріалів для пошкоджень внаслідок бойових дій. У місті майже не залишилось профільних лікарів. Якість надання медичної допомоги на вкрай низькому рівні. В окупованому селищі Луганському Донецької області окупанти розгорнули польовий шпиталь і стабілізаційний центр у підвалі Вуглегірської теплової електростанції для окупантів, що доставляють з Бахмутського напрямку. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також нашими захисниками було знищено російський вертоліт Мі-8. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два засоби протиповітряної оборони та ще 5 артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 860 російських окупантів.
17 танків, 23 бойових броньованих машини, 44 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один літак, один вертоліт, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 22 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!